Я хочу собі такого мужчину, такого. Ну, такого, щоб він, він був багатим, ну не показував, що він багатий. Він щоб забирав деньги, ну, на девушек, ну не на проституток, ну, ну щоб там купляти їм там духи, цвіти, собі костюм там на свидание. Такий, щоб він був накачаний, саме главне. Отут раз, два, три, ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість кубиків. Обязательно прес. Мускули, щоб мене захищав, щоб такий вообще. І от мені треба, щоб він мені все время давав деньги на манікюрчик, педикюрчик. Ну я не буду красити, я буду акуратненька, у мене буде так ножки всі блистіть, я така йду, така попочка четвертий розмір, грудь четвертий или третій з половиною розмір. І я йду. Сльози душат в душу, голос мой простужен. І вообще. І вони всі так до мене пристають, і я не знаю, і мені треба вибирати. Ну, мені надо, я буду у них всі, всіх перепитувати, хто який. Вони мені будуть казати. Якщо це окажеться неправда, я його просто кину і піду виберу собі другого. Ну, то, ну мені головне, ну, що, щоб він був такий, деньги собирав там на мої духи, там, на цвіти. Ну, не на проституток.
А ким работав?
Ким не работав? Хм, Ну, даже не знаю. Наверное, чтоб работав или цим в банке, или милиционер.
Міліціонером?
Не, я не знаю, ким я хочу бути.
Мусором?
Не.
Гаїшником хай работає.
Не, не, не.
Гаїшником.
Да, гаїшником.
Останавливає машини і бере взятки.
Да, і друге, щоб він ще работав оцим, що, що буде м, в спорті работати, в спортзалі всім каже, казати.
Тренером.
Тренером, да, і буде казати: "Дивіться, який в мене прес. Хочете собі такий, качайтесь". Такий, що він злий буде. А для мене ось пусеньки моя киця, пошли я тобі духи куплю, пошли я тобі те куплю, ось яка киця. Муа.
Так в тренерів маленька зарплата.
Ну, мені пофіг, де він буде працювати, мені треба, щоб він багато зарабатував. А де багато зарабатував? Ну, юристом, щоб він був.
Юристом?
Да.
Судьей?
Да, і в банки. І приносив мені кучу бабла. І ось ці шиши мені дуже надо.
Шиши?
Да. Буду делать собі манікюр, педикюр, но ніяких перекрашувань, ніякої косметики. Манікюр, педикюр. Шиши. Мені надо шиши. Bye-bye.